Доброго дня! Рада вітати вас на новій темі. Сьогодні ми з вами поговоримо про портрет. Портрет – це зображення людини чи групи людей, риси обличчя, одяг, поза, емоції. Це все допомагає нам передати характер людини. Але сьогоднішній наш портрет буде стосуватися не тільки людини. Ще ми додамо птаха. Образ птаха, те, як людина буде його тримати, допоможе передати емоційний стан роботи людини та його характер. Обміркуйте свої композиції. Подумайте, як ви розташуєте постать людини, яким чином вона буде тримати пташку. В вашій роботі обов'язково повинно бути присутнім загороджування. Тобто людина, яка тримає пташку, частково руками закриває тіло пташки, а тіло пташки частково закриває тіло людини. Дану роботу ми з вами будемо виконувати в досить незвичній техніці – техніці картонної гравюри. Гравюра – це доволі старовинна графічна техніка, яка передбачає створення об'ємного малюнку на твердій поверхні. Після цього малюнок покривається фарбою та робиться відтиск на папері. Ну а тепер пропоную вам подивитись, з чого ми починаємо роботу. Для першого етапу роботи нам будуть потрібні наступні матеріали: альбом, картон, ножиці, маркер або простий олівець та клей. Будь-яка робота починається з розробки ескізу. Тож спочатку беремо альбом та будь-який письмовий матеріал. У мене це маркер. Працюючи над ескізом, пам'ятаємо, що ескіз – це короткочасний малюнок, в якому ми показуємо основну ідею вашої композиції, тобто основне розміщення головних елементів композиції. Але в процесі роботи деякі елементи ви можете змінювати. Працюючи над елементами композиції, обдумайте всі розміри. Подивіться, щоб пташка не була занадто маленькою поряд з людиною, щоб людина не вийшла занадто маленькою на форматі. Продумайте положення тіла людини, положення пташки. Як саме буде тримати цю пташку людина? Може, вона буде в неї на руках, може пташка буде в клітці.
В такому випадку людина має тримати цю клітку, бо не забуваємо, головне, щоб ми створювали елементи загороджування. Пташка загороджує частину тіла людини. Людина частково загороджує пташку, або в даному випадку клітку. Обдумайте, як буде людина дивитися на пташку, а пташка на людину. Між ними має бути взаємодія. Після того, як композиція готова, ми можемо приступати до роботи з картоном. На форматі, з яким ми будемо працювати, нічого малювати не потрібно. Ми приблизно розмічаємо, де будуть знаходитися головні елементи композиції. Далі ми працюємо з картоном. Картон підійде будь-який – білий, кольоровий, можна використовувати різноманітні обкладинки чи коробки від якихось покупок. Головне, щоб він був товстіший за звичайний папір. Колір не має значення, адже наші заготовочки ми будемо покривати фарбою. Перше, що ми вирізаємо, це голова нашого персонажу. Намічаємо її на картоні та вирізаємо. Дивіться, щоб форма голови не була занадто великою на форматі. Далі нам потрібно вирізати кожен елемент окремо для того, щоб створити образ спочатку людини, а потім птаха. Тут звертаємо увагу на те, що кожен елемент ми не просто вирізаємо окремо, а робимо так, щоб він заступав на той елемент, який знаходиться за ним. Наприклад, шия і лице. Лице до глядача знаходиться ближче, тобто лице повинно трохи заступати на шию. Тулуб знаходиться до глядача ближче, ніж шия, тож і тулуб частково буде закривати шию. Далі працюємо з волоссям. У мого персонажу розплетене волосся, тож основна його частина повинна знаходитися за тулубом і за лицем, а інша частина волосся повинна закрити верхню частину голови. Я вирішила зробити чолочку з виділеними прядками. Також деякі прядки можна зробити за допомогою окремих смужечок, які ми приклеїмо потім поверх волосся. Далі працюємо з обличчям. Перше вирізаємо очі.
Пам'ятайте, щоб вирізати парні елементи, складаємо картон навпіл і вирізаємо одним елементом. Очі формуємо в декілька шарів. Перший – форма очей, друга – райдужка, третій шар – зіниці. І четверте – обов'язково прикриваємо очі повіками. Якщо не зробити повік, погляд буде наче переляканий і людина кудись витріщається, а повіки трошки заспокоїть той погляд. За бажанням можна додати маленькі вії. Подумайте над формою носика. Це може бути трикутничок, прямокутник, може бути гачок, так як придумаєте ви. Далі вирізаємо брови, обов'язково формуємо ротик. Верхня губа та нижня губа вирізаються окремо. І на завершення роботи з обличчям людини не вистачає тільки вушок. На даному етапі ми нічого не приклеюємо. Далі нам потрібно сформувати руки. Руки ми вирізаємо із трьох частин. Перша – це від плеча до ліктя, друга частина – це від ліктя до зап'ястка, і третя частина – це кисті наших рук. Як й інші парні елементи, руки краще вирізати одразу по дві штучки. Кисть я роблю трошки тоншою за рукав, з якого вона буде виходити. Намічаю спочатку рукавичку, а потім окремо вирізаємо кожен пальчик, щоб між пальчиками була відстань. Пальчики не мають торкатися один одного. Ну, тепер можна приступати і до пташки. На даному етапі я вирішила, що клітку я робити не буду, пташка буде сидіти на руках мого персонажу. Так само, як і в роботі з людиною, кожен елемент у пташки ми вирізаємо окремо. Тулуб, голова. Якщо потрібна шия у вашій пташки, то й шию вирізаємо окремо. Клюв складається з двох частин. Око, зіничка, райдужка – це все вирізаємо окремо. Додайте пташки цікавих елементів. На голові це може бути чубчик, але як і у людини, частина його буде за головою пташки, а деякі пір'їнки перед головою пташки. Далі формуємо крила і хвіст пташки. Дивіться, щоб ці елементки частково загороджували нашу людину. А далі можна вирізати окремі невеликі пір'їночки або візерунки, орнаменти, які прикрасять тіло, хвіст, крила вашої пташини. Далі я формую другу руку моєї людини. Ця рука буде частково ховатись за тіло людини, таким чином одразу створюється ефект того, що людина трошки розвернута до нас однією стороною.
І не забуваємо про загородження. Руки людини мають тримати пташку, тож частково заходити на неї. І наостанок ви можете попрацювати над образом людини, додати їй яких цікавих елементів. Рюшики, комірці, сережки, може, якийсь візерунок на одежі. На цьому ми завершимо перший етап роботи. Нагадую, що сьогодні ми нічого не приклеїмо. Вам потрібно розмістити всі елементи композиції, сфотографувати і надіслати мені. Дякую за увагу! Бажаю вам натхнення і чекаю на ваші фотографії.